Душа моя воскресне.
Це усе тому, що вам земні діла не милі.
Та ж серце в мене не кам'яне, а
Послухайте, я вірю, я вірю, чує небо всі ваші молитви.
Володіти красивим словом, брехати і не червоніти, клястися в дружбі, але за гріш продати, чи корисливо любити. Драматичний театр імені Марії Заньковецької закриватиме театральний сезон виставою всесвітньо відомого французького драматурга Мольєра.
Рятунок з неба прийшов той, що просив. Кожному проханню, яке звернув до неба, щоб одужав молився, так як треба.
Виставу «Тартюф», яку Мольєр написав ще у тисяча шістсот шістдесят четвертому році, показали вже чи не всі театри світу. Цьогоріч її зможе побачити й львівський глядач. Ставити її із заньківчанами приїхав литовський режисер та засновник незалежного театру Оскарас Коршуновас.
Labai, labai gerai, labai geri aktoriai, labai iš tikrųjų tas darbas man prasmingas ir tokioj situacijoj, kuri yra,
Працювати справді було дуже добре з хорошими акторами. Ця праця була корисною для мене, зокрема бачити те, як люди знаходять сили в такій ситуації під час війни.
vykstant karui, tokio susitelkt tą darbą ir man atrodo tai labai svarbu.
Це є дуже важливо не здаватися і продовжувати творити культуру.
Svarbu ne, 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 nepasiduoti kurti.
Ця знакова подія має особливу цінність, адже Оскарас вперше працює в Україні. Головну роль у «Тартюфі» грає український актор драмтеатру імені Марії Заньковецької Юрій Хвостенко. Розповідає, знадобилося чимало репетицій, щоб повністю передати емоції глядачеві та вжитися в роль.
Це насправді такий чоловік, може, скорше такий аферист-самодур, який свято вірить в свою, в свою правду, там, в свою святість. Але вона насправді є не лише його особиста, багато людей так чинить в житті, робить щось погане і виправдовує себе за це. Кожна роль, мабуть, складно починається, це такий процес, який має багато етапів. Тут була певна така переживання з приводу масштабу режисера.
Уривок з вистави першими змогли побачити гості країни Едем. Там кажуть, це дійство непересічне, і те, що литовському режисеру вдалося приїхати в Україну та підготувати п'єсу для українського глядача, є надзвичайним досягненням.
Багато хто може сказати, йде війна і це не на часі. А я хочу повторити слова Черчилля, які він сказав своєму генералу під час Другої світової війни, коли той попросив урізати бюджети на культуру чи взагалі їх забрати, Черчилль сказав, а за що ми тоді воюємо? Тому культура – це дуже важлива складова любої країни і любої нації. І для нас надзвичайно важливо продовжувати культурне життя.
Ті, хто на власні очі побачив уривок з вистави, у захваті, діляться враженнями та розповідають, театр – це важлива частина суспільного життя під час війни. Це один із символів того, що держава в усіх своїх функціях залишається повноцінною.
Насправді це дуже емоційний уривок, дуже цікаво просто спостерігати, як актори відображають свої емоції, як вони відображають своє ставлення один до другого.
Для мене найціннішим є те, що для, до України приїжджають іноземні митці, і що ми можемо е, поєднати наші таланти зі світовою культурою, зі світовою спадщиною, яка є для нас, як для глядачів, теж такою потрібною.
Це дуже надихає, що в Україні якраз таке відбувається, саме такі часи, і це дуже круто, що культура України розвивається. Дуже класно зробили, що це було невелика частина, що якраз і хочеться подивитися повністю всю виставу.
У Національному театрі імені Марії Заньковецької кожен охочий зможе побачити виставу тринадцятого-чотирнадцятого липня на закритті театрального сезону. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал Ен Те А.